Виконуємо номер тридцять п'ять із розділу «Повторюємо алгебру за сьомий клас» підручника «Алгебра вісім» та «Математика вісім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять п'ятий рік. Спростіть вираз добуток різниці двох виразів чотири і три на їх суму, відняти добуток різниці вісім а і сім на різницю два а і один. Та знайдіть його значення, якщо а дорівнює одна ціла одна одинадцята. Відтак дізнаєтеся, скільки разів жіноча збірна України з шахів ставала призером всесвітніх шахових олімпіад. Приступаємо до виконання. Спрощуємо наш вираз. Добуток різниці двох виразів на їх суму дорівнює різниці квадратів цих виразів. Тепер поставили знак мінус, дужку і множимо многочлен на многочлен. вісім а множимо на два а, це буде шістнадцять а в квадраті. вісім а на мінус один, мінус вісім а. Мінус сім множимо на два а, це буде мінус чотирнадцять а. І мінус сім множимо на мінус один, додати сім. Тепер розкриваємо дужки, під якими стоїть знак мінус, і підносимо до квадрата. Маємо шістнадцять а в квадраті відняти дев'ять. Далі відняти шістнадцять а в квадраті, додати вісім а, додати чотирнадцять а і відняти сім. Зводимо подібні доданки. шістнадцять а квадрат і мінус шістнадцять а квадрат взаємознищуються. вісім а додати чотирнадцять а, це буде двадцять два а. І мінус дев'ять мінус сім мінус шістнадцять. Ми спростили вираз, тепер знайдемо його значення. Якщо а дорівнює одна ціла одна одинадцята, то двадцять два а відняти шістнадцять дорівнює двадцять дві перших множимо, подамо вигляд неправильного дробу, це у нас буде один множимо на одинадцять, додаємо один, дванадцять одинадцятих. І віднімаємо шістнадцять. двадцять два і одинадцять скорочуємо на одинадцять, це буде два, і два множимо на дванадцять, це буде двадцять чотири. І тепер двадцять чотири віднімаємо шістнадцять, отримаємо вісім. Отже, жіноча збірна України з шахів ставала призером всесвітніх шахових олімпіад вісім разів. Записуємо відповідь.
вісім. Номер тридцять п'ять із розділу «Повторюємо алгебру за сьомий клас» підручника «Алгебра вісім» та «Математика вісім» виконано.